Вітаю, шановні глядачі. Схоже, у таборі найвеличнішого і найгеніальнішого президента США Дональда Трампа зростає напруження. Чому ж причини, як це стосується конфлікту Ізраїлю і Ірану, і що буде далі? А виявляється, що Фредович не такий миротворець, як про себе говорив, і що світ набагато складніше, ніж він є, і від цього у МАГА серйозно підгорає. Давайте про це трошки поговоримо. Коли Дональд Трамп переміг на виборах США, то пообіцяв бути президентом миру. Проте тепер обіцянка виявляється лише словами, адже Америка ризикує стати втягнутою в нову війну між Ізраїлем та Іраном. Тому ця обіцянка виглядає лише словами. Нагадаємо, що під час передвиборчої кампанії Трамп заявив, що він може легко отак от вирішити конфлікт у Газі, використати дипломатію для зупинення ядерної програми Ірану та покласти край війни між Україною і Московією, точніше вторгнення, в першу чергу, Московії до України, яке ми розуміємо як несправедливу війну, він це розуміє як непорозуміння двох там ребят, так? Так він обіцяв це закрити питання за 24 години. У своїй переможній промові в листопаді він наголосив, вони сказали, він розпочне війну. Я не збираюся розпочинати війну, я збираюся зупинити війни. Це було послання, яке надзвичайно сподобалося американським виборцям, втомлених від десятиліть військового втручання США на Близькому Сході, в Афганістані. Здавалось би, нескінчені дії, які Трамп часто називав вічними війнами Америки, скоро завершаться, на думку мага-активістів. Але не вийшло, як хотілося. Московити робили, роблять дурня з американського президента. Іран водив за носа адміністрацію Білого дому і робив свою ядерну бімбу. Такі чудові перемовники, як Стів Віткофф, бігали, стрибали, їздили і не досягали. Взагалі по Віткоффу, знаєте, Трамп, напевно, думав, ну він же ж угоди робить же ж, ну, по нерухомості в Нью-Йорці. Ну, класний переговорник, того нагнув, того. От воно точно так працює в міжнародних геополітичних стосунках. От точно так, Віткофф, та по-любому, він уже нагнув стільки чуваків там в Нью-Йорк, то точно нагне там і Московію, Україну, і Ізраїль, і Іран, всіх понаганяє, а по суті дулю получив. От так от, Віткофф, давай на пенсію. Бистрей. Серед вірних прихильників Трампа з фракції МАГА зростає побоювання, що удари Ізраїлю по Ірану у четвер ввечері втягнуть президента, який виступає проти війни, в чергову військову суперечку. Так, Стів Беннон, головний стратег Трампа, під час його першого терміну заявив, що інтереси США та Ізраїлю не обов'язково збігаються в нинішній кризі. На думку Беннона, у євреїв на першому місці стоїть Ізраїль, а для нас це Америка. Мовляв, у Єрусалимі люди повинні розмірковувати над посланням Христа, що хто візьме меч від меча і загине. На запитання, чи боїться він, що США будуть втягнуті у війну з Іраном, він відповів: дуже сильно боюся. За що він пропонує Ізраїлю що, здатися? Чи не поняв? Атомну бомбу приймати, як в футболі, типу, м'ячик на твоє поле? Чи я не розумію, що в них в голові там робиться, чому вони перекривляють взагалі слова Христа і взагалі Євангелія. От там, де треба, там, знаєте, піхають його. Ну, це просто якийсь треш. Ізраїль там дійсно аж занадто захопився у Палестині, його дії критикують все більше лідерів в Європі, але це зовсім інша історія. Те, що зараз він зробив з Іраном, це абсолютно логічно.
І правильно, ну як, ну у тебе найголовніший той ворог, фундаментальні там ці чуваки, які там всіх проплачують по кутках на Близькому Сході, щоб вони тероризували всіх на світі, то вони ще ядерну бімбу получать. Ну ясно, що ти будеш стріляти. Ну а що робить? Тут я Ізраїль, в принципі, розумію. Я його не розумію тим, що він Газі затягнув, так, це вже окрема історія, ми про це говорили на каналі. Але тут, ну, в мене немає питань. Багато інших прихильників Трампа хвилюються, що через напад Ірану та Ізраїлю ситуація може перерости у війну, в яку втягнуться США. Дехто вважає, що Ізраїль спеціально провокує Іран, щоб втягнути Америку в конфлікт. Наприклад, правий подкастер Тім Пул порівняв це з тим, як колишній партнер провокує бійку через ревнощі. Інші впливові праві, як Джек Посабіс і Чарлі Кірк, кажуть, що такі дії суперечать тому, що обіцяв Трамп: менше воєн і втручань. Вони бояться, що це викличе великий конфлікт навіть серед прихильників Трампа в інтернеті. Розкол у середовищі МАГА пре на всю Іванівську, як то кажуть. Кірк попереджає, що, як і раніше, з війнами в Іраку, Афганістані та Лівії все починається легко, але потім США застрягають у дорогій і безрезультативній війні. Прихильники найвеличнішого у світі президента нагадують, що головна обіцянка Трампа на виборах – зупинити третю світову війну. <laughs> Да. Ну, побачимо, як у нього там вийде. Так. А от Меттью Бойл, керівник Вашингтонського бюро правопопулістського новинного вебсайту Breitbart, заявив, що Трамп стикається з ненадійним балансуванням: з одного боку утримувати США від ширшої війни, з іншого продовжувати підтримувати Ізраїль, який є давнім союзником американців, та водночас гарантувати, що Іран ніколи не отримає ядерної бімби. Містер Бойл вважає, що Трамп зараз усе, що він робить, може вирішити, яким буде його президентство. А що хтось і здатен впоратися з такою складною ситуацією у світі, то це саме Трамп. Звісно, важко погодитися з цією думкою, бо Трамп, знаєте, раніше казав, що все, що породжується будь-яка війна, це все Байден і демократи. А от він зараз прийде, порядок наведе, а не виходить. Ну, вже Байден і демократи, ви розумієте. У нас от насрали, як насрали попередники, просто жахіття. Для багатьох його прихильників із руху МАГА все ускладнилось, бо було незрозуміло, яку позицію він справді займає щодо ізраїльського нападу на Іран. Раніше у травні Трамп говорив, що він застерігав ізраїльського прем'єра Нетаньягу не нападати на Іран, поки США вели переговори щодо ядерної угоди. Це наштовхувало на думку, що Ізраїль діяв всупереч волі США. Також американський політик Марко Рубіо заявив, що Штати не були залучені, і назвав дії Ізраїлю односторонніми. Але пізніше сталося перевзування, ви розумієте? Ну, як кажуть, вік живи, вік перевзувайся. Це такий, можна сказати, трампівський такий лозунг. Він сказав, що я підтримую удар по Ізраїлю, і США знали про нього наперед, виявляється, і навіть назвав це великим досягненням. Бо, на його думку, це зупинить Іран від створення ядерної зброї. Існує навіть думка, що попередні заяви Трампа були частиною хитрої гри, щоб ввести Іран в оману. Трамп також заявив, що США знали про напад Ізраїлю, і він намагався врятувати Іран від приниження. Ми про це, до речі, робили відео, переклад за допомогою штучного інтелекту. Ми багато перекладаємо заяв і виставляємо їх в Телеграмі. Посилання буде в описі до цього відео. Приєднуйтеся.
Пан Бойл з Брайбар вважає, що навіть попри напад Трамп ще може укласти історичну угоду з Іраном про припинення ядерної програми. За його словами, атака Ізраїлю навіть посилила позиції Трампа в переговорах, бо тепер у нього більше важелів впливу. І сам Трамп це підтвердив, сказавши в інтерв'ю, що іранські жорсткі перемовники вже померли. Коли його запитали, чи це через Ізраїль, він сказав, вони ж не від грипу померли. А далі він сказав, що от мені дзвонять іранці зараз і просять перемовини далі, тож подивимося, що буде далі. Інший правий коментатор Сагар Енджеті сказав, що не Ізраїль, а сам Трамп обдурив тих людей, що щиро сподівалися уникнути війни. Досить цікаво спостерігати, як прихильники Трампа намагаються знаходити стратегічну логіку в діях слова Фредовича. Підбиваючи все вище сказано, Трамп прийшов на хвилі месіанських настроїв. От він, бачите, такий от великий, прийде, на ньому все будується в світі, і він всі процеси порішає. Він прийде і все порішає. А не виходить. Тому, як кажуть, тривожність зростає в рядах мага-активістів і мага-тусовки. Америка може знову бути втягнута так чи інакше у війну. Ну, це, до речі, не стосується того, що вони там, по суті, уникають допомоги нам. От, але <laughs> по світу прийдеться включатися. Ще, як, не дай Бог, Тайвань почнеться, взагалі буде дуже цікаво, да, дорогі друзі? Тому що, ну, вибачте, прийдеться так чи інакше, тому що тоді Китай після Тайваню далі піде. Загалом серед республіканців є різні фракції, частина підтримує Ізраїль, інша вважає, що треба дбати передусім за власні національні інтереси. Але прикол в тому, що участь Америки в таких речах і є національні інтереси Америки, але думати вони зараз про це не хочуть. З кожним днем суперечності зростають, і ми можемо очікувати, що одного прекрасного дня МАГА-табір розколиться. Хто зачарувався Фредовичем, той згодом може ним і розчаруватися. А ми, звісно, будемо спостерігати за цією всією ситуацією, що там з Фредовичем, його діями, його вірою в те, що він переможе всіх. Бо він, розумієте, він народився в найвеличнішому роддомі, в найвеличнішому ліжечку, під найвеличнішою ковдрочкою лежав маленький найвеличніший Фредович Трампушка, щоб стати потім президентом і зробити найвеличнішу взагалі ситуацію на планеті, не знаю, на чолі найвеличнішої країни. Ну, країна справді найвеличніша, це мається на увазі найпотужніша, це факт. Ну, в економіці, там, в технологіях. Але не американці єдині, як ми знаємо. Все буде добре. Всім всього найкращого. До побачення.